Доброе утро, дорогая церковь, дорогие братья и сестры, те, которые с нами в онлайне, те, которые посмотрят этот выпуск попозже, в течение дня. Мы всем желаем хорошего, благословенного, продуктивного дня. Бог нам подарил еще один день, и рядом со мной братья, которые немножко расскажут о себе, откуда они, что они здесь будут делать в Харькове, делают в Харькове. А мы сейчас, прежде чем помолимся и благословим грядущий день, я прочту из первого послания апостола Иоанна, 2 глава, с 1 стиха. «Дети мои, сие пишу вам, чтобы вы не согрешали. А если бы кто согрешил, то мы имеем ходатая пред Отцом, Иисуса Христа, праведника. Он есть умилостивление за грехи наши, и не только за наши, но и за грехи всего мира. А что мы познали Его, узнаем из того, что соблюдаем Его заповеди. Кто говорит, я познал Его, но заповеди Его не соблюдает, тот лжец, и нет в нем истины. А кто соблюдает Слово Его, в том истинно любовь Божья совершилась, из сего узнаем, что мы в нем. Кто говорит, что пребывает в нем, тот должен поступать, как он поступал». И буквально одна мысль перед молитвой. Быть в нем. Быть в Иисусе Христе. Это важно. И наше присутствие в нем и наличие Христа в нашем сердце, оно проявляется тем образом, что мы исполняем заповеди Иисуса Христа. И одна из заповедей людей Иисуса, чтобы мы любили людей, которым служим, чтобы мы проявляли любовь Христову к этим людям. И я хочу помолиться сейчас, чтобы Бог нам давал в наше сердце очень много любви по отношению к тем, кому мы служим, кому Господь нас направляет. Давайте помолимся. Мы, сидя, совершаем молитву и верим, что Бог слышит и отвечает, потому что мы удостоверены в Божьей милости, в Божьей благодати. Отец, мы благодарим Тебя за новый день, который Ты подарил, за милость Твою, благодать Твою к нам.
Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Алілуя Тобі. Подяка Тобі, Господь, слава Тобі, Господь, слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Господь, Алілуя.
Мы благодарим Тебя, Боже, за то, что Ты продолжаешь миловать эту землю, миловать нашу страну, Господь, миловать нас.
Достойний ти слави, Господь, Алілуя.
Твоя милость превозносится над судом.
Ми прославляємо Ми величаємо Тебе, Алілуя.
Твоя любовь безгранична, она неизмерима.
Алілуя.
Ты возлюбил нас любовью вечною и простер к нам свое благоволение, которое мы не могли заслужить, но которое Ты проявил нам благодаря жертве Сына Твоего Иисуса Христа.
Хвала Тобі, Алілуя. Господь, за цей час. Просимо Тебе, благослови, Господь, благослови. Благослови, Господь.
И мы благословляем этот день. Мы просим Твоего устройства, мы просим Твоей милости, Твоей защиты, Твоей охраны, Господь.
Все, что мы будем делать, все, что мы будем говорить, везде, где Ты нас направишь, Господь, пребудь с нами и благослови нас, и действуй через нас во имя Иисуса Христа. И помоги нам пребывать в Тебе, чтобы черпать любовь Твою, которую мы должны передать людям, которым мы служим, Господь, потому что мы не свое имя прославляем, но Твое имя великого, всемогущего Бога, Отца и Сына и Святого Духа. Амінь. Отже, друзі, поруч зі мною чудові брати, благословенні брати, які люблять Господа. І що цікаво, вони ще люблять і людей, бо інакше їх би тут не було. Якби вони любили тільки Господа і виконували тільки цю першу заповідь, то вони могли б це робити на любому місці, просто сидячи вдома чи в своїй рідній церкві улюбленій. Вони могли б там любити Господа. Але те, що вони люблять Господа, ми пізнали з того, що вони люблять і людей. Бо якби вони не любили людей, їх би тут не було з нами. Але саме любов до людей, любов до кожної людини, віруючої, невіруючої, вона спонукає людей з різних куточків нашої країни, з різних куточків Європи, світу, приїжджати сюди, де боляче, де гаряче, де страждання. Слава Богу, що наша область, вона зараз, я десь бачив по новинах, що ще 2% залишилося звільнити Харківської області, і ми молимося. Ми молимося, щоб вона була повністю звільнена, і не тільки Харківська, а й Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, Миколаївська, Кримська область теж має бути звільнена. І ми віримо в це, молимося, що Господь благословить і допоможе. І ми вдячні Богу, що зараз у нас в Харкові не так гаряче, як, можливо, там в тих містах, де ви були, окрім Харкова, теж можете поділитися цим. Що ви взагалі робите, що бачите, чим служите людям, що в вашому серці говорить Господь. Давайте так по порядку, починаючи з першого брата, який праворуч від мене, всі <laughs> праворуч від мене, але ось є перший по порядку. І так кожен потрошку, по декілька слів розкажіть, що.
Мене звати Олександр. Ми приїхали з Рівненської області, проживаємо в селі Радове, Вараський район. Я сам членом церкви в селі Кухітська Воля. Наш тато там пресвітером, ми там всі діти, ми там служимо, тому я волонтер від тієї церкви, а проживаю в селі Радове, всі хлопці з Радова. І ми спільно з молоддю працюємо, займаємося волонтерством.
Тобто це ваша, ви команда з однієї церкви, так?
Так.
Ага.
Ну, вже 17 чи 18 волонтерська поїздка, ми їздимо багато, були Ну, можна сказати, по всій Україні вже були.
Угу.
На початку війни, як все тільки розпочалося, у нас, ну, багато людей ви тут відправляли поїздом, а ми в Львові, якби там наша молодь зустрічала, ми возили туди, там я 3 буса картошки завіз, допомагали чим могли.
Угу.
Тако працюємо за кордоном, шукаємо спонсорів в нас, люди допомагають, хто чим може. Закуповуємо продукти, робимо такі продуктові набори, розвозимо людям, роздаємо. Це вже другий рейс наш, привезли борщові набори, зараз прийшла осінь.
Угу.
Люди багато накопали картошки, буряка, моркви, цибулі, капуста, такі в сітку борщовий набір.
Угу.
То ми сьогодні привезли 450 штук. Це десь, може, чуть-чуть більше 3 тонн.
Слава Богу.
Маємо завтра роздавати в Куп'янську разом з церквою, яка тут на місці працює.
Угу. Так, супер. Слава Богу, це дуже необхідно, і ми дякуємо кожному, хто жертвує на це фінанси, чи ви з свого городу, чи ви з свого погріба достали, чи з свого кошелька достали, чи просто ви достали молитву свого серця, але ви направили це сюди, до нас, де люди потребують. Ми дуже вдячні кожному. Слава Богу.
Цей бус, що ми сьогодні привезли, його зібрали церква села Радове і жителі села Радове, Купче Новосілля, ну такі, якби, ну, всі сусідні села в одній кучці, це вони зібрали і ми доставили просто, маємо завтра роздати.
Угу. Слава Богу. Слава Богу. Дай, ми молимося, щоб у вас ніколи не було того, що в нас тут було, щоб ви ніколи не пережили те, що ви там, що ми тут пережили. І ви знаєте, що на такий момент, коли ми з сім'єю були за границею, в Іспанії, і там Хав'єр, один такий дядько класний, він дуже багатьом українцям допоміг. Сам простий дядько, роботяга, роботає, не боїться ніякої роботи. Я кажу, що вас спонукає? Невіруюча людина. Що вас спонукає допомагати українцям? Він каже, ми просто не хочемо, щоб у нас було те, що у вас. Ми вам допомагаємо, але щоб те, що у вас отам, щоб воно ніколи не прийшло на нашу землю. Так що ми дуже вдячні за кожну поміч, кожній людині, що б ви не зробили. Чи ви там біженців приймаєте, переселенців допомагаєте, чи ви щось сюди передаєте, чи ви приїжджаєте, сідаєте за кермо самі, жертвуючи часом, десь сном, десь своїм ритмом життя, але ви робите це для України, для людей. Я думаю, що ми цим самим являємо Христа, брате, так чи ні?
Так.
В цьому році по-особливому вродили, я б сказав би, картошка, скільки, ну, сади, вишні, яблука, виноград, ну, не тими роками воно стільки цього не було. В цьому році на Західній Україні, коли Володимир Зеленський, коли почалась війна, сказав, що в Західній області по максимуму сіяли, садили, то я вам скажу, що вродило дуже багато. Ми постарались, звісно, може трошки і його послухали. <laughs> І слава Богу, вродило, що люди просто мають, дзвонять зараз мене всі сусідні села, знають, що ми їздимо, дзвонять, приїдьте до нас, ми загрузимо буса, приїдьте до нас. У нас ще на черзі рейсів 3-4, це вже, я думаю, 100% тільки, що ще фінансування трошки будемо на дорогу, але я думаю, все буде добре.
Слава Богу. Слава Богу, хай Бог благословить. Добре, давайте далі познайомимося. Хто тут у нас?
Слава Богу. Мене звати Олексій, я з церкви села Радове. Я з братом Сашем ще на другий раз, як так у Лимані був, там були ми, розвозили, ну, по селах.
Ви також в цій команді, да? Це в другий раз ви другий раз ви вже.
Да, я ще на другий раз, да.
Ну і є у вас в планах далі продовжувати?
Ну, да.
Є, да?
Да.
Слава Богу. Будь ласка.
Добре, мене звати Олександр, також як цього брата. Я вперше поїхав в цю поїздку. Давно мав бажання поїхати, подивитися, дійсно побачити очима, що таке війна. Десь брати їздили, фотографували, привозили, показували. Але дійсно, коли їдеш, коли бачиш своїми очима, дійсно міняються думки, міняється бачення. Дійсно бачиш своїми очима те, що відбувалося тут в Україні. Давно мав бажання поїхати, подивитися, але по милості Божій Бог дав таку можливість. Приїхали, будемо служити для людей тим, чим можемо, будемо допомагати, бо дійсно маємо час, який досить багато справи, досить час, коли маємо послужити тим, чим можемо, щоб дійсно проявити і показати для людей, що ми є християни і тим самим відображити Ісуса Христа.
Слава Богу.
Хай Бог в цьому благословить.
Да, ти дуже точно ти підмітив. Бо ми не можемо, якби і захотіли нагодувати всіх голодних, так чи ні? Ми не можемо обігріти всіх, кому холодно. Але те, що в нас є, ми несемо людям, і це не для того, щоб накормити чи обігріти, а для того, щоб засвідчити про любов Христову, щоб показати Христа. Це основна наша ціль. Бо ми не якийсь просто волонтерський рух, ми християни. І все, що ми робимо, ми робимо в ім'я Ісуса Христа і для слави Ісуса Христа, для того, щоб була явлена Христова любов. Слава Богу, да.
Будь ласка.
Добрий ранок. Мене звати Петро. Я також, як і мої брати, живу в селі Радове, є членом церкви в селі Радове. В той час, в той страшний ранок, він якийсь був дуже такий тривожний, коли ми почули всі, вся наша країна, ту звістку, що розпочалась війна. Ми разом із нашою церквою щодня збираємось і молимось за нашу країну.
Слава.
Хоча наш регіон, він не постраждав від війни, але ми розуміємо той страх війни, ті жахіття війни. І, думаю, дуже важливо молитися нам разом, і ми віримо, що Господь допоможе і дасть підтримку для нашої країни, і прийде час, і ця війна обов'язково закінчиться. Разом із братом Сашою я перше приїхав сюди, на схід нашої країни, щоб допомогти для тих людей, які постраждали від цієї війни. Я надіюсь, що допомога буде корисною і хоча б когось вона зігріє, і саме цим ми послужимо для нашого Господа.
Слава Богу. Знаєте, в перші дні війни, перші місяці війни, я в першу чергу, коли питали, запитували там друзі, що, чим допомогти, як, я кажу, ну, ти в першу чергу молися. От просто молися, бо, знаєш, ну, що толку, що в тебе є гроші в кармані, коли снаряд прилетів тобі на голову? Або що толку, що ти там везеш повний багажник їжі і ти його не довіз, бо тебе десь підірвався на міні чи ще що-небудь. Тобто, якщо Бог нас не вбереже, то скільки б у нас не було, які б у нас наміри великі не були, які б у нас ресурси великі не були, ми їх не реалізуємо. <laughs> Чого? Бо нікому, все, був нема.
Саме так.
То в першу чергу оці молитви, і ми це тут відчували. От ви молилися, а ми тут це відчували, бо снаряди прилітали в нашу церкву, взагалі наш район, де молитовний будинок стоїть, він 5 разів накривався. Урагани, гради, смерчі прилітали. Побиті машини в наших братів, посічені бампера, осколками, все. А ми живі. Ми живі. Тут велика черга людей. Ми роздаємо допомогу. Більше 2000, мабуть, людей. І тільки ми роздаємо останнім людям, і вони розходяться, накривається весь район, представте, снарядами, градами. От. І що це, як не молитви?
Так, це ніщо інше, як рука Господа.
Да.
Вороги говорили, 3 дні і захопимо всю країну. Де ті слова? Господь дуже дивним чином оберігає нашу країну, і ми бачимо, що колись слабка наша армія, вона звільняє ті території, які були колись захоплені. Тому
Слава Богу, що і багато хто з військових свідчать про неймовірні події, які відбуваються там на фронті. І скільки таких свідчень було, що навіть інколи снаряд, який випущений, ну, як ти як військовий, ти розрахував усе, все випускаєш і розумієш, що трохи не туди, а він прилітає туди. Або снаряд, який мав впасти на тебе, а він падає не на тебе, а десь поруч. І багато хто, ну, не даремно кажуть, що в окопах нема невіруючих. Там всі віруючі і моляться, і ми молимося за наших захисників, за тих, хто на передовій, хто, ризикуючи своїм життям, став боронити нашу країну. Ми, по-перше, вдячні, а по-друге, наші молитви з вами. Нехай Господь благословить кожного, збереже. І ми віримо, що цей морок, який прийшов на нашу землю, він відійде. І світло переможе темряву, правда переможе брехню. І ми від Волині, від Ужгорода до Луганська, від Волині до Дніпра, від Рівного до Запоріжжя ми будемо святкувати велику перемогу разом, всі разом.
і від Господа перемогу.
Так, і ми будемо мати вінці, нагороду від Господа, я вірю. Ті, хто молилися, ті, хто піднімали руки, хто вставали серед ночі, хто не досипав, хто був в ревній молитві і підносив молитви, хто жертвував, хто приїжджав, хто ризикував. Я просто вірю в це, і мене ніхто не переубідить, що кожен отримає нагороду. І це благословіння для нас. Не те, щоб ми робили щось для нагороди, ні. Але ми знаємо з Слова Божого цю обітницю, що ті, які були ревні, вірні, то ті будуть отримувати нагороду. І в Біблії сказано російською, процитирую, що нет больше той любви, если кто положит душу свою за друзей своїх. І ми бачимо, що сьогодні в Україні більшість людей, велика більшість людей, майже всі вони чимсь жертвують для ближнього, для тих, хто постраждав. Якось це об'єднало націю, підняло націю, збудувало десь нашу націю. І я вірю, що Бог робить свої процеси, знаєте. Що паралельно з тими видимими процесами, які ми бачимо, в яких ми з вами є учасниками, так, відбуваються якісь невидимі процеси, де Дух Святий працює, де сила Божа діє, де любов Божа розтоплює серця. Я в це вірю. І ми робимо якусь роботу, зробили, поїхали. Приїхали, сказали, поїхали. А Дух Святий залишається і продовжує робити свою роботу. Ну, Що ж, на початку один Петро помолився, то я попрошу, щоб другий Петро помолився в кінці, подякував Богу і благословив нас, нашу працю всю, що ми робимо. Помолись, будь ласка.
Наш добрий Господь, Боже, славний Ісусе, Боже, ми перед Тобою в цей час схиляємося, Господи, нашими серцями, Боже.
Слава тобі, Боже наш.
Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти нас благословляєш, Боже. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти даєш в нашому житті.
Алілуя, слава тобі.
Слава Тобі, наш добрий Боже. Цей ранок благослови, Господь, кожного із нас. Цей день благослови, перед нами предстоїть праця, Господи. Благослови нас в цій праці, оберігай нас, Господи, Боже, ми просимо Тебе, молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа.
Благослови, Господь.
Благослови нашу Україну, Господь, людей, які живуть в нашій Україні, щоб більше людей вони пізнали Тебе, щоб вони полюбили Тебе і стали членами наших церков, щоб членами Твоєї церкви стали, Боже, ми просимо Тебе, щоб церкви наповнювалися спасенними людьми, ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа.
Да. Благослови, Господь.
Будь із нами наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. І в кінці ми звершуємо чудову молитву благодаті. Якщо ви бачите нас з нами разом, підніміть свої руки, і ми скажемо: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами вічно.
Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа. Амінь.
Амінь.